Ну що ж, погнали. Всім привіт, пані та панове, з вами NezlamnaDusha. У нас на огляді маленька блоха під назвою Т сто чотирнадцять бат. Не дуже живуча, не дуже швидка і дими повільно ставить. Та це єдині мінуси, які в неї є. З плюсів озброєння. сімсот міліметрів пробою, топові кумулятиви, тринадцять тисяч дамагу по, по самому, по самій техніці і п'ять тисяч сімсот по внутрішніх модулях, що повинно гарантувати якийсь ваншот чи хоча б кріт. Проникнення всередину кумулятива один і сім метра. У мене хтось просить. Ми... Ах, прийму. <laughs> Буде чувак у відосі, прикольно. Сподіваюсь, він це прочитає. Привіт, я записую відеогляд. Ти мене чуєш? Привіт. Я записую відеоогляд. <laughs> Чувак, ти, чувак, ти, ти просто у відосі в мене. Го на Т один. Я записую.
Окей, можу на Т два. Якщо й і ти. Прикольно. Чувак у відео попав. Чекаємо на відповідь. Ну. Гаразд. Поки чекатиму на відповідь, я буду розказувати по, про сто чотирнадцятого. Отже, ми продовжимо. Снаряди, топові кумулятиви. Вони розташовані в ем ка три прокачці. Ось вони. сто шість три А. <clears throat> Що в них цікавого? А тим, що вони дуже схожі на Д Т П один А. Але вони летять повільніше на тисячу метрів за секунду аж. Що поганенько, і плюс вони летять по дузі. Угу. Пошкодження в них тринадцять тисяч, плюс п'ять тисяч сімсот по внутрішнім модулям, що непогано. Ще є фугаси, та я їх з собою не вожу через те, що це барабанний танк, який перезаряджається аж більше дванадцяти секунд. Плюс є курсовий кулеметик, ось він, просто над гарматою. У нього такі самі ка ве ен, як і в гармати. Зараз я їх розкажу. Мінус десять, плюс дев'ятнадцять. Плюс це аж, аж монолітно-картонний танк, який фугаситься двома фугасами і йому гайки. Все. Е, динаміка. А, це озброєння. Не туди. Динаміка шістдесят кілометрів за годину, задній хід двадцять. Крутиться, вертиться непогано. ка ве ен є, лише дев'ять тонн важить, маленький, легенький. Вміє плавати. В якості димової завіси генератор диму. Щоб дими ставить не швидко ця машина. Ну, нічого, сподіваюсь, це не критично. Але все ж таки димові гранати краще. Гаразд.
Тоді поїхали. Хе-хе. Готовий. Окей. Так, я чек... О, тут я ж тут не один ще й, та ти шо? Хто тут з нами такий? Ну, це прикол. Чуваки в відео попали. Нормально. Ще й бій проведу з ними, та ти шо, вообще клас. Звичайне завоювання. Щас будемо виживати на цій блосі. Ваншотить вона може, якщо <clears throat> якщо вистрілиш раніше, то або заваншотиш там якого-небудь умовного бульдога. Ну, на Т два важко, то що льотка появляється і просто прилетить тобі некерованими ракетами, накидає все, і ти откисаєш. Друзі, якщо ви мене чуєте, то всім приємної гри. Так. п'ять на десять, шість на шість, шість із десяти. Хвилина підбору пройшла, поїхали. Зараз буде м'ясо. Спробую повиживати на, те, на Т сто чотирнадцять. Так. сто чотирнадцять. До бою. До бою, мала гадіна. Маленький гадьониш. Це винищувач танків з повіль... з досить таки повільно летючими. О! Взвод бліх. Ну, блін. Ой, блін. Я в камінь врізався. Ох ти шо, взвод бліх. Буде прикольно. Блоха з блохами. <laughs> Що? Зупинюсь.
Ну що, погнали?
<laughs> Взвод бліх, блін. <laughs> Погнали, погнали. А ти на чому там? О. Ну, взвод. Е, не бліх, а цих.
Бачу першу жертву.
Е, Чувак з, мі... Чувак з мікрофоном, ти на чому? Ти Нострадамус? Я просто зараз записую відеоогляд, я, я вже писав це в чаті. Ти у відео попав, поздравляю. Я, за... я Нострадамуса за тобою їду.
Ого, вони шустрі, чуєш?
Ти ж Нострадамус? Я за тобою прямо. Скажи спершу, на чому ти? Що там? А. Хм. Хтось вимкнув і вимкнув мікрофон.
І всі мені напуляли.
Та йо-моє. Танк підсліпуватий. Угу. Ой-ой, ледь не впав. Ну, на дальній дистанції стріляти погано. Ай, мені щось там зробили ще й. Мені боляче роблять. Це боляче.
Пацани, заходимо на центр, заходимо на
І лящами добивати. Готовий. Хто тут ще такий? Хто такий? Так само. Такий самий б... Ага, мене ваншотнули. Клас. Ну що ж, ну, сто чотирнадцятий бат. Це танк для рукастих, в першу чергу. Та новачкам його теж варто брати через його бонус до фарму. Один з, най... Один з найкращих танків першого тиру це сто двадцять С, який може накидати так непогано. Відео вже дванадцять хвилин. Капець. Я планував десять-п'ятнадцять, ну хай буде дванадцять. Чому центр захопили?
Лорд Вайт виживає. Нормально. А Нострадамус? Нострадамус теж виживає. Нормально. Такі фігові юніти і так, так робить. О, ще й попав. Чудо. Бум. Як я, я, як я це роблю? Я не, я не вірю в це. Іди геть. А. Та що ж ти робить будеш? Я втечу краще, заховаюсь. Краще відновитися. А то щас приїде ця маленька гадіна. Димки поставим.
Давай, давай, души цього, блін, бота. Душим, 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 душим.
Щас я дожену його за...
Не давай йому втікнути.
заб'ю. Бум, готовий.
Окей, я ззаді прикрию, задавлю.
Дякую. Е, пушку зламав, нормально. Ще раз. Ага, не вийшло. Адже ж гадіна. Уже ж. Ага. Китаєць, ти шо який? Який розумний.
Дир-дир, зелені тракторці. Десь ти ж там сидів. Заховався.
Адже ж гад, ти шо? Що творить? Я по ньому влучить не можу. Зніми того китайця на точці С. Хто-небудь. Він мені жить не дає. Я до кінця...
Від мене не сховаєшся.
Я до кінця бою ще хочу дожить.
Гол на штурм.
Я... Та ми по очкам давимо їх, в принципі. А я підпалив когось. А все, він тікає вже. Він поняв, що... Він поняв, що йому буде погано. Він там. Та... Ах, ну, ми по очкам їх задавили.
Труба китайця.
Ну, ладно.
О. Приїхав і зламав коліна тому китайцю. Правильно. Все. Чуваки, ви, поп- ви потрапили в відео. Так. Ну що ж, зараз я закінчую запис і з вами продовжу грати. <laughs> Нормально. Отже, висновок. сто чотирнадцять для рукастих. Інакше два фугаси просто розберуть вас і гайки. Новачку варто брати. Цей танк зробить або профі, або просто ваші нерви згорять. Але бонус двадцять відсотків до фарму баксів робить його привабливим. Та й ціна лише п'ятсот, п'ятсот золота. Тож, всім бувайте і та не хворійте. Слава Україні!